Вітаю, ви дивитесь столичні телевізійні новини. Ось деякі теми випуску. Власники незаконних мафів атакують. Зловмисники спалили евакуатор, яким демонтують кіоски нелегали. Керівництво міста та представники столичних промислових підприємств підписали угоду про співпрацю. Іспит тримають педагоги. У столиці завершився фінальний етап конкурсу на заміщення вакантних посад директорів шкіл та садочків. Холодна війна власників незаконних мафів перейшла у пекельну фазу. Вночі спалили евакуатор, залучений до демонтажу та перевезення кіосків на штрафмайданчик. Знищити його намагались ще вчора, і цієї ночі зловмисникам вдалося довести свою справу до кінця.
Це те, що залишилося від евакуатора, який ще вчора знімав незаконні кіоски з насиджених місць на Васильківській. Як виявилося, погрози мафівців про знищення не були голослівними.
Она была облита бензином еще вчера на другой стоянке, и после этого ее перевезли на эту стоянку, и тут она ночью была сожжена, по факту. То есть, видимо, машину увели. Также, по нашей информации, еще несколько дней назад сообщали о том, что искали некие люди, представители криминалитета, людей, которые готовы сжечь технику за $1000.
Перетворювати місто мафів на місто парків та скверів стає чимраз проблемніше. Жодне знесення кіосків не обходиться без жорсткого опору з боку їх працівників та власників.
Буквально вчера я говорил, обращался к киевской милиции. При демонтаже мафов прорезали колеса техники, обливали машины бензином, угрожали физической расправой. Я обращаюсь к киевской милиции навести порядок. И все люди, которые задействованы в крышевании мафов, те, кто нарушают закон, должны быть привлечены к ответственности.
Для нас, по сути, противостояние с мафами действительно является противостояние с криминалом. По той причине, что все незаконные мафы либо принадлежат криминалу, либо пользуются крышеванием криминала. И задача криминала – противостоять городу в противостоянии с борьбой с незаконными мафами. То, что от нас требуют киевляне.
За травень у столиці демонтували 300 кіосків. Цього місяця вже 350. І жодні залякування не зупинять владу у прагненні зробити Київ красивим і безпечним, переконує мер.
Мы делаем все для того, чтобы малый бизнес развивался, но исключительно на законных основаниях. Те мафы, которые не платят в бюджет, те, которые не уплатили паевую участь, те, которые находятся на красных зонах, стоят без разрешительных документов, будут демонтированы. И здесь компромиссов мы не будем рассматривать.
Законні мафи, що розташовані згідно з комплексною схемою і мають всі дозвільні документи, чіпати не будуть, запевняє мер. Власникам незаконних пропонують альтернативні місця для розміщення кіосків. Однак ті, як виявилося, готові йти на кримінал заради грошей. Світлана Жайворонок, Євгеній Тур, телеканал Київ.
Замість імпортного – якісне вітчизняне. У Києві стимулюватимуть розвиток столичної промисловості. Відповідну угоду про співпрацю підписали підприємці та керівництво міста. Як підніматимуть виробництво – у нашому сюжеті.
Одяг, поліграфія, продукти харчування, ліки, прилади, будматеріали, військове спорядження. Усі ці товари не іноземних компаній, а столичного виробника. Близько півсотні київських підприємств з усіх районів міста презентують свою продукцію.
Зараз ми зустрічалися з представниками виробництв, які є у Києві. В Києві біля 700 підприємств, київських підприємств. І, на жаль, тенденція, яка спостерігається в останній час, це падіння виробництва, падіння доходів, безробіття, тобто скоротилась кількість людей, працюючих в цих підприємствах. Ми розуміємо, що це ситуація, економічна ситуація, дуже складна ситуація. Зараз спілкувалися на тему, яким чином ми можемо знайти виходи з цієї ситуації, яким чином ми можемо підтримати київських виробників.
Як стимулювати розвиток столичної промисловості, обговорюють на розширеному засіданні Ради директорів підприємств. Віталій Кличко зазначив, місто повинно не лише підтримувати успішні підприємства, а й сприяти створенню нових, адже це додаткові робочі місця і податки до бюджету. До того ж, одне з основних завдань – виробництво конкурентоспроможної продукції.
Ми працюємо в риночних умовах. І та продукція, яка є, вона повинна відповідати двом ключовим критеріям – якості і ціні. І в цьому напрямку це два ключових сегмента, від яких ми повинні далі рухатися.
Крім того, підприємства мають налагодити ефективну систему маркетингу, аби вдало конкурувати з іншими компаніями.
В штатном расписании этих компаний, наших производителей, нет, скажем, достаточно эффективных менеджеров по продажам, маркетинговых менеджеров. Они не придают этому достаточно значения, хотя, на мой взгляд, это очень важно. Мы в Киеве внедрили вот электронные закупки. Это важный фактор. Я считаю, что и тендеры все должны быть абсолютно прозрачны. А самое главное, не сами тендеры, а именно технические задания на тендеры должны быть публичны и прозрачны.
За результатами спільної роботи під час наради керівники міста та підприємці підписали угоду про об'єднання зусиль щодо розвитку внутрішнього ринку. Зокрема, документ передбачає підтримку вітчизняного виробника, формування переліку промислової продукції для потреб міста, залучення інвесторів.
Задача сегодня и совета директоров, и городской администрации все-таки добиться, чтобы покупка шла отечественной киевской продукции. Конечно, эта продукция не должна уступать по качеству иностранной. Как только загрузили предприятие, сразу увеличилась и зарплата у людей, и налоги увеличились, и все хорошо.
Відчути результати співпраці міста та промисловців зможуть і кияни. Підприємці запевняють, зі збільшенням обсягів випуску столичної продукції і ціни стануть доступнішими. Олександра Роздорожна, Євгеній Тур, телеканал «Київ».
Гроші, які заробляє столиця, повинні залишатись у бюджеті міста. Про це в ефірі Українського радіо заявив київський міський голова Віталій Кличко. За його словами, нині 60% податків на доходи фізичних осіб, сплачених в столиці, вилучає держава. Тим часом у Києві реально живе майже вдвічі більше людей, ніж дає офіційна статистика. А це значне навантаження на інфраструктуру. До того ж, у місті зосереджено всі іноземні посольства. Аби Київ був візитівкою країни, потрібні кошти на його утримання, сказав міський голова. Кличко додав, що при формуванні наступного бюджету влада міста буде вимагати, аби як мінімум 60% податків залишилися в Києві. За минулу добу в зоні АТО жоден український військовий не загинув і не був поранений. За повідомленням штабу, протягом дня бойовики близько 35 разів обстріляли позиції українських військових та населені пункти. На Артемівському напрямку біля Троїцького та Майорська активно працюють ворожі снайпери. Неспокійно і біля Маріуполя, де Широкіне та Лебединське обстрілювали із заборонених 122-міліметрових гаубиць. А по населеному пункту Піщевик бойовики стріляли з переносних версій «Граду».
Найнапруженіше зараз біля Донецька. З окупованого міста та його околиць загарбники понад 20 разів били по українським воїнам, які утримують позиції на підступах до Мар'їнки, Авдіївки, Пісків, Опитного, шахти Бутовка. Застосовуючи при цьому різноманітні вогневі засоби від стрілецької зброї та гранатометів до озброєння бойових машин піхоти та заборонених мінськими домовленостями мінометів калібру 120 мм.
У зв'язку з перебуванням в столиці великої кількості переселенців зі Сходу зросла потреба у додаткових місцях в дитсадках. Для вирішення ситуації планують відремонтувати вільні приміщення дошкільних установ за рахунок грошей, виділених німецьким урядом. Йдеться майже про 5 мільйонів євро.
Ще навесні тут навчалися першокласники, а зараз кімнати дитячого садочку спорожніли. Після останнього дзвоника початкові класи переїхали до іншої будівлі, а тут відтепер прийматимуть малечу. Приміщення віддадуть дитячим групам. Залишається тільки зробити ремонт за гроші, виділені німецьким урядом. Йдеться про майже 5 мільйонів євро – грант в рамках проекту допомоги дітям переселенців зі Сходу.
І ми сподіваємося у рамках цього проекту відновити близько 100 додаткових груп, дитячих груп і створити близько 2000 додаткових місць у дитсадках для наших киян, а також для діток, які переїхали із зони АТО, а також з Криму.
Сьогодні мер Києва Віталій Кличко підписав угоду про впровадження цього проекту з Українським фондом соціальних інвестицій, що представляє німецького інвестора.
For the German government, this is a contribution
З боку Німеччини це внесок у розвиток дружніх, приязних стосунків з Україною.
to our bilateral relations, the friendly relations between the two countries.
Це також і внесок в соціальну стабільність і добробут країни, який є важливим і для всієї Європи.
Ми дуже вдячні уряду Німеччини. Я звернувся за допомогою, нам відгукнулись. Ми впевнені, що з допомогою цих грошей ми зможемо зробити ремонт і Зробити ще додаткові місця для декількох тисяч діток.
Кошти надаватимуться безпосередньо підрядникам. Контролюватиме хід ремонту незалежний архітектор, найнятий інвестором. Він слідкуватиме і за якістю, і за технічним станом робіт. Буде місце і фінансовому аудиту. Зараз проект лише на етапі старту, та з роботами, кажуть, не затягуватимуть.
Поки що ми проводимо підготовчу роботу. Ми зібрали заявки приблизно 40 дитячих дошкільних закладів. Ми налаштовані на те, щоб цієї осені вже мати результати, вже відкрити декілька таких розширених закладів і десь протягом, мабуть, року в основному завершити цю програму.
Першою хвилею проекту передбачено відновити 15 груп у чотирьох дитячих садках. Разом з Києвом у рамках цього проекту за реконструкцію дитячих садочків візьмуться і львів'яни. Та обсяги роботи значно менші. Ремонтуватимуть лише два об'єкти. Тим часом коштом міського бюджету в дитячих садочках столиці проводять ремонти кімнат, добудовують і два нових заклади. Все це дозволить за рік скоротити чергу до дитсадків на третину. Іванна Біличенко, Денис Складов, телеканал «Київ».
Десятирічна історія будівництва нового корпусу загальноосвітньої школи номер 140 у Святошинському районі добігає кінця. Вже у вересні він відкриє свої двері для школярів. На будові побували наші кореспонденти.
Майже 10 років учні загальноосвітньої школи номер 140 навчалися фактично на будмайданчику. 2006-го тут розпочали будівництво нового корпусу, однак через 4 роки за браком коштів роботи призупинили. І от за ініціативою мера Віталія Кличка школу долучили до програми економічного і соціального розвитку столиці. Будівництво знову завирувало, тож новий навчальний рік учні розпочнуть за новими партами у новому корпусі.
Все йде по новітніх технологіях. У нас повністю перший поверх – це буде столова. У нас буде сучасний актовий зал, у нас буде сучасні зали саме для риторики, у нас буде конференц-зал, у нас буде оранжерея спеціально для дітей.
У вересні до корпусу переведуть понад 300 учнів, які навчалися у старій будівлі, а її також будуть переробляти та розширювати.
На этом месте, где мы стоим, как раз и будет пристроена новая часть со спортивным залом, с бассейном. То есть школа будет отвечать всем стандартам, лифты для инвалидов. В общем-то, и вся инфраструктура, которая требуется в 21 веке для нормального обучения детей.
Нині у Святошинському районі бракує навчальних закладів, а завершення реконструкції 140-ї школи допоможе зняти соціальну напругу. Закінчити всі роботи планують за 2 роки. Загальний кошторис становитиме близько 100 мільйонів гривень, каже Павло Рябікін. Та головне, у новій школі зможе навчатися удвічі більше дітей, ніж нині. Вікторія Попович, Андрій Ніконов, телеканал «Київ».
Наступного року при медичному університеті імені Богомольця створять університетську клініку. Про це на урочистій церемонії вручення дипломів випускникам повідомив заступник голови КМДА Михайло Радуцький. Він зауважив, що саме якісна підготовка майбутніх лікарів наблизить українську систему охорони здоров'я до європейських стандартів.
6 років вчились, кожного дня ходили до цього закладу. І сьогодні це наші останні хвилини тут. Було і важко, було тяжко, ми плакали, сміялись, ридали, хотіли все покинути, але залишились.
І ось 1700 випускників дають клятву Гіппократа. Проте на цьому навчання закінчилося не для всіх. Вже за місяць 589 з них підуть до інтернатури, аби на практиці показати, чому навчила їх Альма-Матер.
Вчитися нових методів лікування, діагностики – це зараз актуально на наш час. Тому, я думаю, розвиватися і надалі.
Більше половини студентів будуть проходити інтернатуру за спеціальністю «Загальна практика. Сімейна медицина», оскільки наразі це основний вектор розвитку медгалузі, запевняють наставники.
Модель сімейної медицини відпрацьована в всьому світі, і вона себе гарно зарекомендувала як та, яка поєднує оптимальне співвідношення ефективності і вартості, оскільки для України нам зараз важливо, щоб модель була більш економічна з урахуванням нашої економічної ситуації.
Проте для втілення такої моделі необхідно створювати якісну матеріально-технічну базу, і практична підготовка майбутніх лікарів – безумовний пріоритет для міста, кажуть у міськдержадміністрації. Тому вже наступного року обіцяють допомогти з практичним навчанням фахівців.
Для створення на базі однієї з київських лікарень університетської клініки університету імені Богомольця. Скоріше за все, це буде Олександрівська лікарня. Там буде все найсучасніше, що може бути в сьогоднішній медицині. Воно в першу чергу буде застосовуватися саме для лікування київлян в університетській клініці. Я вважаю і впевнений на 100%, що саме в цю клініку університетську завжди буде стояти черга.
Ярослава Ковтун, Роман Тимошевський, телеканал «Київ».
Директорів шкіл та садочків столиці відбирають відкритим конкурсом. Такий експеримент проводить міська влада. Комісія у складі викладачів вишів та батьків без втручання департаменту освіти визначає тих, хто зможе найкраще впоратися зі своїми обов'язками. Сьогодні завершився фінальний етап конкурсу на заміщення 30 вакантних посад.
54 педагоги, вихователі і навіть журналіст претендують очолити один із 30 столичних навчальних закладів. На посади директорів деяких шкіл конкурс 7 осіб на місце. Саме таким чином влада хоче визнати кращих із кращих, які своїм ентузіазмом змінять заскорублі освітні традиції.
Всі хочуть якихось змін, тому ми намагаємось обирати людей, в яких ми бачимо потенціал, які можуть запропонувати щось нове, так, якісь зміни, які мають однозначно відбутися в системі освіти.
У комісії жодного чиновника, тільки викладачі вишів, науковці та батьки. Вони неупередженим оком мають винести об'єктивне рішення. Конкурс вже виявив людей, які зможуть повести за собою навчальний заклад шляхом ефективного розвитку.
Було приблизно 4 особи, яких я запам'ятала на все життя, я так думаю. Тому що дійсно дуже яскраві презентації, дуже яскраві ідеї. Це люди, які несуть в собі той потенціал змін, і ми це побачили. І я можу сказати, що це побачили навіть конкуренти, тому що Після певних презентацій аплодували навіть конкуренти.
На кожну презентацію 7 хвилин. Далі запитання. Фахівців цікавлять запропоновані конкурсантами концепції розвитку освітніх закладів, батьків, їхнє вміння господарювати.
Ми, як батьки, хочемо побачити, який він в першу чергу адміністратор, який він в першу чергу менеджер, бо це дуже важливо як для директора. Він не повинен тільки вчити чи гарно вчити, чи бути гарним вчителем, гарним директором школи. Він ще повинен бути гарним адміністратором і гарним менеджером, що саме важливіше зараз.
Київ став першим містом в Україні, де керівників шкіл та садочків обирають на відкритому конкурсі. Цю практику планують удосконалити і застосовувати під час укладання контрактів з очільниками закладів.
Хочемо розробити ціле положення про конкурсний відбір директорів для того, щоб кандидати усі могли брати участь у конкурсі, могли пропонувати свої концепції розвитку навчальних закладів. І після завершення контракту, який триває 5 років, ми могли б підвести підсумки і зрозуміти, чи виконала людина поставлене завдання.
Столична влада хоче припинити практику, коли керівники десятки років очолюють навчальні заклади незалежно від ефективності роботи. Світлана Жайворонок, Сергій Савчук, телеканал «Київ».
У «Київенерго» активно працюють над вдосконаленням системи надання послуг клієнтам. Нагадаємо, з 1 липня 2014 року компанія стала виконавцем одразу трьох соціально важливих послуг – електроенергії, опалення та гарячого водопостачання. Як енергетики поліпшують якість обслуговування киян, далі в сюжеті.
Пані Станіслава у центрі обслуговування клієнтів «Київенерго» не вперше. Жінці сервіс до вподоби і сьогодні, аби переоформити договір на отримання послуг, у чергах не простоювала.
Дай Бог, чтобы везде было такое. Номер выдали, и ты смотришь на табло, когда у вас можно подойти и конкретно уже к какому человеку. Это во всех очередях желательно такое <laughs> сделать.
Мы усовершенствуемся, идем, как говорится, в Европу. Я не знаю, но мне лично нравится. То есть, конечно, как было раньше и сейчас, то есть чувствуется, что разница есть существенная.
Втілюючи найкращі європейські практики, в «Київенерго» відкрили торік 8 таких комфортних та функціональних центрів обслуговування. Тож наразі у столиці їх уже 12. Для киян тут повний перелік послуг з електропостачання, опалення та гарячого водопостачання. За останні 2 роки енергетикам вдалося налагодити сучасну комунікацію з клієнтами.
Это новый сайт, который был создан и которым клиенты пользуются и всеми сервисами для онлайн-обслуживания, для того, чтобы не тратить время ни на приход в компанию, ни на звонки в компанию.
На 1588 нині телефонують тисячі киян. Аби допомогти кожному, в компанії останніми роками збільшили число операторів та каналів надходження дзвінків. Якщо раніше 61-й клієнт мусив чекати на лінії, то нині одночасно може спілкуватися з представником «Київенерго» вже 210 людей. Одним дзвінком сьогодні можна подати заявку і на повірку лічильника.
С клиентом далее связываются, уточняют, согласовывают время визита, дату визита, К нему приходит специалист, который, не снимая счетчик, производит определенные действия для поверки. Дальше производится оценка результатов поверки, и мы клиенту, курьером приносим домой уже результат этой поверки, свидетельство или сертификат. Клиент за это ничего не платит.
Спрощено й процедуру підписання прямих договорів на опалення та гарячу воду.
Клиент, который не хочет ждать в очереди для заключения договора, он может написать заявление, оставить пакет документов, и мы к нему придем домой с подписанным договором с нашей стороны, предложим ему подписать, опломбируем ему счетчики, вопрос будет решен.
Більш як половині киян запропонували як альтернативу абонкнижці сучасний спосіб розрахунків за електроенергію. Клієнту не потрібно нічого заповнювати чи рахувати. Після опитування жителів столиці, що розпочнеться вже наступного тижня, в Київенерго візьмуться і за нову, зручну для людей платіжку за гарячу воду.
Для компании клиентоориентированность является стратегической задачей. И в 2012 году мы приступили к реализации данной задачи. Я думаю, что первый этап мы реализовали успешно, и в дальнейшем мы будем делать все возможное, чтобы киевляне были довольны нашей услугой, довольны нашим обслуживанием.
Наталія Сарданова, Данило Городецький, телеканал «Київ».
Після новин на телеканалі «Київ» програма «Столиця». Про що і з ким буде розмова, дізнаємось від Ірини Гловацької. Іро, ще раз добрий вечір, вам слово.
Добрий вечір, Ростиславе. На підсумкову столиці сьогодні завітають експерт Інституту соціальних технологій «Соціополіс» Ярослав Макітра та директор Інституту соціально-політичного проектування «Діалог» Андрій Міселюк. Тема розмови – децентралізація, майбутні місцеві вибори, доля міністра екології та голови апеляційного суду Києва, можливий дефолт та збитки від анексії Криму. Буде цікаво, долучайтеся. Ростиславе.
Дякую. Остаточні підсумки дня журналісти СТН традиційно підіб'ють о 23-й годині, а за хвилину зустрічайте Руслана Свіріна з новинами спорту.
На телеканалі «Київ» прийшов час новин спорту. У студії працює Руслан Свірін. Вітаю вас, шановні друзі. Збірна України з пляжного футболу зазнала першої поразки на європейських іграх у Баку. У матчі другого туру наша команда в екстратаймі поступилася збірній Португалії 4-5. Тепер задля виходу до півфіналу у п'ятницю потрібно перемагати швейцарців. А сьогодні у Києві було презентовано новий чемпіонат України з футболу. Його некомерційна назва пішла в історію. Віднині це Ліга Паріматч. Для тих, хто стежить за перебігом подій час від часу, очевидно, суть гри у виконанні учасників чемпіонату від цього не зміниться. Що ж до тих, хто дивиться наш футбол більш пильно, в останньому сезоні виникало чимало питань, головне з яких – договірні матчі. Оскільки тепер чемпіонат взяла під опіку букмекерська контора, слід сподіватися, що дивних результатів в українському футболі поменшає. Комерційна складова контракту 43 мільйони гривень на два сезони. Гроші ділитимуть між клубами по-чесному.
Этот вопрос в индивидуальном порядке, естественно, будет обсуждаться со всеми клубами. Вот. И поверьте мне, что мы очень надеемся на то, что все останутся довольны, тем более даже несмотря на ту ситуацию, которая есть, все клубы, опять же, информированы о подписании данного соглашения, информированы о требованиях, которые надо выполнять.
Тим часом клуби української прем'єр-ліги поступово виходять з відпусток і розпочинають підготовчий процес до нового сезону. У Бучі донецький «Металург» і «Олімпік» провели між собою контрольний поєдинок. Обидві команди у новому сезоні фактично постануть перед вітчизняними шанувальниками футболу у новому вигляді. Після зливання з Дніпродзержинською «Сталлю» з минулорічного «Металурга» у команді залишилося лише три футболісти. Багато потенційних новачків перебувають на перегляді і у команді Романа Санжара, зокрема легіонери з Румунії та Нігерії. У контрольному поєдинку між собою експериментальними складами «Металург» обіграв «Олімпік» 3-1.
Мы, в принципе, эту игру сделали для того, чтобы просмотреть новичков. Вы видели, сегодня много было. Ребята и румыны были, и много ребят с первой лиги было, я пригласил. Поэтому после этой игры как бы сделал уже определенные выводы и будем двигаться дальше.
С «Металлурга» остались пару футболистов, которые есть. Три футболиста, которые сегодня играли. Бандура, Барановский и Козак Саша. Это три футболиста, которые есть. Трудности, конечно, будут. Все-таки новая команда есть. Мы занимаемся поиском новых футболистов. Я думаю, что мы должны создать такой коллектив, чтобы представлять город Днепродзержинск в элитном раунде. Я думаю, что есть для этого все.
Іспанська «Севілья» припиняє будь-яку роботу і перемовини щодо переходу в клуб українського півзахисника Євгена Коноплянки. Відповідна заява з'явилася на офіційному сайті клубу сьогодні. «Севілья» приділяла певний час роботі з трансферу Коноплянки, і цей період закінчився. З сьогоднішнього дня «Севілья» забуває про це запитання і працює над іншими варіантами посилення складу. Ми не вважаємо ці переговори телесеріалом, оскільки переговори можуть тривати дні, тижні або місяці. Але ми повинні планувати свою роботу, тому переговори припинено через те, що угоди так і не було досягнуто, сказано в офіційному повідомленні цього клубу. Артем Мілевський на пенсію не збирається. Останнім часом в інтернет-виданнях активно поширювалося висловлювання хорватського агента Івіци Піріча про те, що 30-річний українець ще кілька років пограє у Хорватії, а потім буде рибалити у Спліті. Водночас агент Мілевського Олександр Панков стверджує, що Артем поки навіть не задумується над завершенням спортивної кар'єри. Більше того, цього літа Мілевський вже отримував дві пропозиції для продовження кар'єри з Італії та Кіпру. Проте вони не влаштували самого Артема.
Я не скажу, что он будет ловить рыбу. Во-первых, он не любит ее ловить, он не рыбак сам по себе. На сегодняшний день есть два конкретных предложения, которые получил Хайдук, но они не устраивают ни Хайдук, ни Артема. Вот. Хотя, в принципе, команды, которые участвуют тоже в Еврокубках. Поэтому будем смотреть. Трансферное окно только открылось. Артем восстанавливается после травм. Уже, в принципе, можно сказать, что работает в общей группе. Уже со следующей недели он будет. Команда возвращается со сборов со Словении, и он уже будет в общей группе. Я думаю, что в Австрию он уже поедет на последний подготовительный сбор.
Ну що ж, на цьому все. Дякую за увагу. Хай щастить.